третього серпня медійники Харківщини та представники Національної ради з питань телебачення та радіомовлення провели робочу зустріч, на якій обговорили питання нового закону про медіа, окреслили проблеми, з якими стикаються друковані ЗМІ.
Коли нас роздержавлювали, йшла мова про те, що органи влади не мають права бути засновниками ЗМІ. А зараз іде мова про медіагромаду. А це, вибачте, що? Тобто ми на порозі того, що якщо іноземні донори не будуть давати нам кошти, і наші громади не будуть проявляти велико, ну, таке, проявляти свій патріотизм, ми просто ті, що залишилося, нас дуже скоро не буде.
Друковану пресу ще тільки почали реєструвати, регулювати, ми її ніколи не регулювали. Відповідно, ми сьогодні не знайомі ще з друкованою пресою, тому що вона була в компетенції іншого державного органу. А повірте мені, що до друкованої преси у нас дуже велика увага.
Після початку повномасштабного вторгнення якось і медійники відповідальніше стали ставитися до того, що який контент виробляти, який контент показувати, чи на телебаченні, чи на радіо, і е, говорити про якісь там, ну, свідомі, тим більше порушення, слава Богу, не доводиться. Це і мови стосується також виконання квот.
Голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк наголосила, що серед харківських мовників фіксується виконання мовної політики на сто відсотків. Також на заході піднімали питання інформаційної чистоти на прикордонних територіях. На сьогодні відповідні служби працюють над тим, щоб очистити інфопростір від російського бруду. Надважливо, щоб всі жителі Харківщини мали сталий доступ до офіційної інформації. Треба також працювати над тим, щоб місцеве населення в прикордонних населених пунктах були забезпечені друкованою пресою. В межах зустрічі представники Нацради відзначили почесними грамотами за сумлінну працю медійників Харківської області. Після наради Ольга Герасим'юк поділилася з телеканалом «Надія» своїм поглядом на розвиток регіональних медіа.
Ну, я вважаю взагалі, що регіональне мовлення дуже важливе. Для мене воно важливіше за, за загальнонаціональне, якщо чесно. І воно а, Ну, йому так само важко, як всім нам важко. Воно все ж таки повинно мати майбутнє, тому що людям важливіше знати, що відбувається тут, на вулиці, поряд, з людьми, які тут. І це, це в всіх країнах так працює. І регіональний мовник, він може, як сказати, щас, у нас зараз війна, тому зараз взагалі дати пораду якусь, як людині спастися, тяжко. Але ми будемо робити все, щоб допомогти всім тим, хто має на це силу і натхнення. Ринок буде переформатований, безперечно, ми його маємо вивчати. Тому що багато хто, ну, хто виїхав, хто вбитий, тобто дуже, дуже великі зміни будуть. Я не можу там ворожити на кавовій гущі. Тут єдине, що можу сказати, що він дуже зміниться. І, напевно, буде ем, зміна ще й в тому, що регіональні мовники зможуть використовувати інші можливості, там цифрові платформи також, друковані органи також повинні будуть мати, напевно, в себе. І, ну, мультимедійними ми маємо стати. Так відбувається у всіх країнах. Просто не у всіх країнах війна, і цих причин у них немає. Але я переконана в тому, що регіональне мовлення не повинно зникати. Ми будемо все для цього робити. Все, що в наших силах. А ще є інші органи, які повинні над цим працювати. І ми будемо з ними співпрацювати. Тому я не знаю, я вам бажаю сили це все пережити, <laughs> але будьте з нами на зв'язку, бо все, що ми можемо, ми обов'язково зробимо.